Шалком Вінкі, голос громади буде почутий. І з нами на прямому зв'язку Переяслав Хмельницький. Доброго дня, Андрію! Усім доброго дня, Андрій Громадський діяч, композитор, письменник. І я рада, що сьогодні він відкриває нову програму на каналі Українська Шелтом Вінкі. Програму Переяслав онлайн. Андрію, чим живе в наше місто, якими новинами з Переяслав Хмельницького сьогодні з нами буде що ж, хочу розповісти вам декілька новин, що відбулися в липні місяці, які, на мою думку, варті уваги. Так, будь ласка, вам слово. Що ж, а з 27 червня, по 1 липня, в Черкасах відбувся чемпіонат України із судномодельного спорту в класах радіокерованих як F-5E, модель довжиною 1 метр, та F-5P, модель довжиною 80 сантиметрів. Гуртківці Переяслав Хмельницького стика товариства сприяння обороні України виставили дві команди: одна виступала за Переяслав, а інша за Київську область. Окрім них, у змаганнях взяли участь команди із Черкаської області, Одеси, Маріуполя та Миколаївщини. Переяславці виступили доволі вдало. Команда нашого міста виборола третє місце в загальнокомандному заліку, пропустивши вперед лише Черкащан та Одеситів. Команда, Я Київщини... Вітаю. Команда Київщини посіла четверте місце. В, індив... в індивідуальному заліку учень восьмого класу ЗОЖ номер 3 Ігор Денисюк 12 років виборов третє місце в класі моделей Яхт f 5 e Учень цієї школи Олег Лазоренко став четвертим у класі моделей f 5 p Бережіться телефонних шахраїв. Останнім часом на території Переяславщини зросли випадки особливого шахрайства. Злочинці телефонують громадянам і повідомляють їй, що близька людина затримана працівниками міліції. Та пропонують родичам заплатити певну суму грошових коштів, щоб закрити справу. Такі дзвінки, як правило, здійснюються в нічний час, коли громадяни з просоння не в змозі адекватно реагувати на всі а, обставини та мерщі намагаються допомогти дорогій людині. Способи передачі коштів можуть бути різні, злочинці можуть запропонувати передати їх безпосередньо їм, але при цьому в нічний час неможливо запам'ятати обличчя. Тому в подальшому встановити особу, яка, яка скоїла злочин, дуже важко. Іншим способом передачі коштів є поповнення рахунку номеру мобільного телефону або перерахування на певний розрахунковий рахунок. Номери мобільних телефонів, як правило, є неконтрактними, тому встановити особу, яка користувалася ним, майже неможливо. Громадяни передають злочинцям кошти, а потім з'ясовується, що їхній родич і гадки немає про неприємності з міліцією, та спокійно відпочивав вдома. Просимо остерігатись таких нічних дзвінків та ретельно краще перевіряти... перепитати у родичів, так? Так, так, так. Краще ретельно перевіряти достовірність інформації в органах внутрішніх справ. У випадку спроби шахрайства стосовно вас звертати за, за номерами 102. Угу, Дякую. Такі От... страшні новини. Щось веселіше є так, на цьому кінець, і... і достатньо хороша новина. А я сподіваюся, що такі заходи будуть проходити частіше і надалі в місті Переясові Хмельницькому. А може в інших містах України. Також 13 липня біля району будинку культури молодь дрібнила короткі рок н ролл на відкритому повітрі. Двогодинні танці забрали чимало охочих згадати музику 60-70-х років. Музичний напрям цього вечора вибраний не випадково у одній із соцмереж організаторами було проведено опитування, результатом якого і став обраний стиль. Багато хто із запрошених та бажаючих відвідати танцювальну толоку, були вдягнені відповідно. Це стосується як жіночої статі, так і чоловічої. Жінки й дівчата у сукнях та сарафанах, чоловіки і хлопці у сорочках, краватках, що ще більше підкреслило вишуканість вечора. А ви були учасником цього вечора, Андрій? А, На жаль, ні, в мене не, не вийшло відвідувати цей захід. Ну я сподіваюся, що коли у вас будуть відбуватися такі цікаві заходи переясливі, і ви будете теж їх учасником, то будете ділитися з нами враженнями так, так, безпосередніми емоціями звідти з місця проведення. Добре, що сучасні технології дають такі можливості. Я вам дякую, Андрій, що були сьогодні з нами. Що ми могли почути нове пересув мельницького у програмі? Кринсошол ком'юніті голос громади буде почути, яка відбувається за підтримки фонду розвитку змін посольства США в Україні і дякуючи вам, Переяслав тепер у нашому гурті Україн Сошов Ком'юніті. Дякую, Андрій. Так дуже дякую за запрошення і хотів би а, сказати, подякувати нашим інформаційним партнерам: це громадсько-політичній газеті Вісник Перея... Переяславщини та газеті міської ради Переяславська Рада. Дякую, Андрій. Андрій активно співпрацює з медіа, співпрацює з радіо, а також з різними онлайн платформами. І я сподіваюся, він буде також колегою, нашому партнері, буде разом з нашим з партнерами з інших міст України, розвивати громадське мовлення, розвивати локальну журналістику і м м, що ком'юніті голос громади буде почути і буде присутня допомога більшій кількості місць України. Дякую, Андрію, за участь у програмі. Вітання, Переслав Хмельницькому, в Київщині. На все Дай. добре, до нових зустрічей.